У Корпусному парку відбулася виставка у рамках інформаційного туру «За безпечну енергетику». Його мета – розповісти про альтернативні джерела енергії та навчити людей раціонально користуватися енергоресурсами. Організатори туру – Національний екологічний центр України – говорять, що не обов'язково видобувати сланцевий газ та будувати електростанції, адже є інші джерела енергії, більш прогресивні. Окрім того, потрібно навчитися раціонально користуватися енергією.
Для обеспечения энергетической национальной безопасности Украины необходимо рациональное использование тех ресурсов, которые сегодня есть в Украине. И в первую очередь речь идет о энергоэффективности и энергосбережении. Исследования показывают, что э, из-за неэффективного использования энергии Украина каждый год теряет больше двенадцати миллиардов долларов ежегодно.
Експерти у сфері енергозбереження представили власну геліоустановку та саморобний колектор, які у сонячний день здатні нагрівати сто літрів води за півтори-дві години. Усі бажаючі могли отримати інструкцію для будівництва такого колектора. Долучили до акції і дітей, влаштували для них тематичний конкурс дитячих малюнків, у якому взяли участь близько сорока маленьких полтавців.